Ракетні війська завжди мали особливу роль у обороноздатності України. Як готують артилерістів контрактної служби для Національного флоту у навчальному центрі ВМС України, знає Алла Харівська.
У навчальному центрі Військово-морських сил України готують спеціалістів для подальшої контрактної служби на надводних кораблях та у берегових частинах Національного флоту. Ці молоді матроси, які нещодавно призвалися до лав Збройних сил України, вже прийняли присягу на вірність українського народу та опановують знання своєї обраної спеціальності. Протягом 4 місяців викладачі центру надаватимуть теоретичні знання за фахом озброєння майбутнім комендорам, радіомотористам радіолокаційних станцій керування стрільбою, артилерійським електрикам. За словами викладачів навчального центру, на навчання прибувають різноманітні групи контрактників. Втім, навчаються всі добре, але ж таку спеціальність обирають свідомо.
Хлопці приходять грамотні, так щоб зовсім немає таких відставших. Матеріал засвоюють добре та вивчаються добре також. Є у них наполегливість, є у них спрагнення до вивчання матеріалу військової справи. Дуже добре проводять розборку-зборку автоматів артилерійських, заряджання, розряджання, потім проведення радіолокаційної станції керування стрільбою до бою. От. По цьому погано щось за хлопців не можу сказати.
Крім спеціальної дисципліни, за фахом молоді матроси проходять і загальну морську рятувальну підготовку, бойову повсякденну організацію надводних кораблів та боротьбу за живучість. Після теоретичної підготовки майбутні артилеристи опановують практичні навички. Для цього у навчальному центрі Військово-морських сил України є спеціальний віртуальний тренажер.
У них іде матеріал лекційний спочатку, тобто викладання теми, потім все це підкріплюється на практичних заняттях. Тобто проведення комплексів до бою, проведення стрільб. Тренажер у нас є віртуальний по стрільбам, виконанню артилерійських стрільб, тобто згідно правил артилерійської стрільби, розроблений цей тренажер на комп'ютері, де вони з візирної колонки становляться і проводять стрільби, за що їм виставляється оцінка.
Після закінчення курсів хлопці йдуть за своїми спеціальностями на надводні кораблі Національного флоту. Більшість з них вже знають, де будуть проходити контрактну службу, тому на курсах спеціальної підготовки з увагою слухають викладачів. Свою майбутню професію ракетника та артилериста молоді воїни обрали не випадково.
Так як життя не дало мені шансу знайти достойної роботи, я призвався в контрактну армію, прийшов на посаду артилериста-комендора. В подальшому буду служити на кораблі «Чернігів». Тут в навчальному центрі нам дають дуже багато цікавих знань, корисних знань. Ну, я думаю, що кожному хлопцю як повинно бути цікаво, ну, не то, що артилерія, але взагалі зброя. І я думаю, що кожен, який прийде сюди, то він не пожалкує. Ну, в артилерісти, я думаю, всім хлопцям тут цікаво.
Вирішив піти обрати воєнну кар'єру. А вся рідня воєнна, всі мене підтолкнули сюди. Та і сам це мені по душі усе. Тут випав такий шанс піти в ВМС, воєнно-морські сили. Ну, <laughs> хочу пов'язати всю свою дальнішу кар'єру якби з цією спеціальністю. Вибрав я артилерійську спеціальність. Ну, це, напевно, єдина спеціальність у воєнно-морських силах, яка мені припала до душі. Цікаво і вивчати все це.
За час свого існування ракетні війська і артилерія чесно заслужили називати себе богом війни, адже без їх підтримки важко уявити серйозну військову операцію. Завдяки їхнім вправним діям ми впевнені у надійному захисті наших кордонів. Тож зі святом вас, шановні артилеристи, бо справа ваша почесна і гідна великої шани.
Хочеться привітати зі святом всіх колег, фахівців з ракетно-артилерійської зброї, надводних кораблів, ну, от, по всім військово-морським силам. Побажати, щоб матеріальна частина працювала, не ламалася, щоб поменше проблем було.
На початку листопада своє професійне свято відзначають військові ракетних військ та артилерії вітчизняної армії. Вже більше 50 років у стінах колишнього Чорноморського вищого військово-морського ордена Червоної зірки училища імені Нахімова, а зараз Академії ВМС України готують спеціалістів-ракетників для військово-морських сил Збройних сил України. Про сьогодення майбутніх ракетників та артилерістів далі у наступному репортажі.
Я обрав саме цю спеціальність, тому що озброєння – це чоловіча справа. Мої плани – це однозначно служба на кораблі, тому що я не бачу, іншої своєї дороги в житті.
Ракетчиком, тому що, ну, це якось ближче до душі, цікавіше.
Саме таку ж думку мають всі майбутні випускники Академії військово-морських сил України. Без перебільшення можна сказати, що кожен курсант, який обрав для себе спеціальність ракетно-артилерійського озброєння, зробив свій вибір свідомо. Кафедра ракетно-артилерійського та мінно-торпедного озброєння Академії військово-морських сил імені Нахімова має багаторічний досвід підготовки спеціалістів. Якщо згадати історію, то у радянські часи підготовка офіцерів для військово-морського флоту Радянського Союзу здійснювалася в 11 вищих військово-морських училищах, які задовольняли потребу флоту у фахівцях за усіма спеціальностями. У місті Герою Севастополі існували два училища: Севастопольське вище військове морське інженерне училище та Чорноморське вище військово-морське ордена Червоної зірки училище імені Нахімова.
Саме в ньому здійснювалася підготовка військово-морських офіцерів ракетних спеціальностей, ракетне озброєння надводних кораблів, крилаті ракети підводних човнів, спеціальне озброєння, берегове ракетно-артилерійське озброєння, радіоелектронне обладнання крилатих ракет та літаків морської авіації, авіаційне протичовнове та мінно-торпедне озброєння. На сьогоднішній день кафедра забезпечує підготовку курсантів за спеціальністю комплекси і система озброєння військово-морських сил, за спеціалізацією корабельне ракетно-артилерійське озброєння. Кількість особового складу змінюється з року в рік, в залежності від замовлення з боку військово-морських сил. Навчання навчанням, але як справжньому флотському офіцеру обійтися без морських подорожей. Двічі на рік курсанти проходять практику на бойових кораблях вітчизняного флоту.
Більшість практик відбувається на кораблях, які виходять в море під час навчання. І курсанти отримують не тільки спеціальну практику, а й практику як вахтового офіцера, як корабельного офіцера при виконанні фактичних завдань, при плаванні корабля в море і по експлуатації техніки в морі.
Більше 30 років Микола Васильович Дубина передає свої знання майбутнім ракетникам. У минулому він сам випускник цього військового закладу. І хоча рівень підготовки курсантів доволі різний, але після п'ятирічної військової науки це справжні фахівці, каже Микола Васильович.
Рівень підготовки учнів, випускників шкіл, які сюди приходять, звичайно, різний. Але потім кожен в силу своїх можливостей стараються вивчити все як слід. І при закінченні академії вони вже є достойні офіцери, здібні виконувати всі ті задачі, які стоять перед офіцерами у військово-морському флоті. Із флоту ніяких нарікань на рівень підготовки поки що немає. Всі задоволені рівнем підготовки.
Андрій Батурін, викладач кафедри ракетно-артилерійського та мінно-торпедного озброєння Академії імені Нахімова, за 20 років пройшов шлях від викладача до начальника кафедри. Військовий у третьому поколінні не бачив для себе іншого життєвого шляху. Більше 30 років тому він закінчив тоді ще військово-морське училище імені Нахімова. Основну службу проходив на Далекому Сході, саме звідки багатий військовий досвід.
Специальность ракетно-артиллерийская – это специальность, основная специальность на кораблях, потому что именно этим оружием обеспечивается поражение противника. Все курсанты, которые у нас учатся, они подходят к этому делу ответственно. Если даже, ну, они к нам пришли, не совсем понимая, что такое ракетно-артиллерийская специальность, то в процессе обучения мнение меняется, появляется серьезное отношение к этому делу, они понимают, зачем, к чему они учатся, зачем они учатся, задачи, которые перед ними стоят. И я хочу сказать, что с ними работать интересно.
И как у любого преподавателя, мы, в общем-то, горды своей специальностью и горды тем, что можем передать свои знания молодому поколению, что после нас останутся настоящие защитники Отечества.
Особовий склад ракетних військ і артилерії Збройних сил України і надалі буде з гідністю нести високе звання захисників батьківщини і забезпечувати мирні умови для творчої та плідної праці українського народу.
Тим, хто закінчив інститут, академію, я бажаю подальших успіхів в їх роботі на кораблях і в частинах, а курсантам успіхів в освоєнні тієї спеціальності, яку вони для себе вибрали.